Добрий день! Вітаю вас на каналі Life Crypto. Сьогодні на огляді Ducky City гра офіційно стартувала, і поки ми чекаємо наш airdrop, ми вже можемо почати заробляти токени D C E. Вони залістились на DEX біржі, можемо бачити їхню ціну. Посилання на біржу я залишив в пості в Телеграмі, також тут є контракт токена. Ну і далі переходите за посиланням, потрапляєте на сайт. Якщо ви ще не зареєстровані, конектитесь за допомогою MetaMask в мережі Base, підключаєте свій Twitter і потрапляєте на ось таку вкладку. Далі переходимо в City, тут знаходите ось таку надпис City, тут стоїть Goku і в нього виконуєте щоденні завдання. Перше, за щоденний вхід нам дають двадцять пилок, за активність на фермі сорок і за твіт в Твіттері сорок коїнів. Ви просто переходите на їхню сторінку, репостите любий твіт, далі копіюєте посилання на нього і вставляєте в ці два завдання. Ну і далі давайте пробіжимося, що ми можемо зараз робити і на чому заробляти. Ну і так як ми вже знаходимося в місті, давайте спочатку розберемося, що ми тут можемо робити, які активності проявляти. Спочатку йдемо ось сюди донизу, тут знаходимо песто, тут постійно дуже багато народу, натискаємо на нього. І тут збираємо щогодини ось такі бокси, які в подальшому ми зможемо відкривати, і в них нам будуть випадати різні предмети для крафту. Бокси будуть в нас в портфелі, натискаємо на нього, тут буде бокс, відкриваєте його, і зараз вам може випасти порох та мішочки. Але нам поки що потрібен лише порох для того, щоб ми могли крафтити фейерверки. Далі йдете сюди догори, знаходите Гаррі, в нього ми можемо крафтити папір, але для крафту нам потрібні шість різних видів дерев. Далі розберемось, як та де ми можемо їх отримувати. Ну і після того, як у вас буде потрібна кількість деревини, ви натискаєте крафт, тут обираєте кількість, звичайно, натискаєте просто максимум, ОК, і крафтите папір. Також тут ми вже можемо крафтити ці фейерверки, але для цього нам потрібно п'ять мотузків, п'ятдесят пороха та сто паперу. У мене поки що немає цих ресурсів, тому не можу вам показати, як це все буде відбуватися. І далі, після того, як ми вже створили наш фейерверк, ми йдемо сюди до гори, знаходимо Дункана і в нього вже можемо продавати ці фейерверки. Коштує один такий фейерверк сто токенів D C E, але як бачите, тут ще є два види цих фейерверків. Щоб їх нам отримати, ми йдемо ось сюди трішки донизу до ракети, тут знаходимо ось цього чувака, натискаємо на нього, і тут ми бачимо, що ми можемо наш звичайний фейерверк прокачати до ось такого, потім вже ось такий на ось цей, і звичайно кожним разом їхню ціна збільшиться, але якщо ви сюди нічого не інвестуєте, то звичайно спочатку нам потрібно будуть токени ді сі і, тому що покращимо ми за допомогою самих токенів, тому ми спочатку продаємо звичайні, а потім вже зможемо їх прокачувати. Ну і далі давайте розберемось, де ми можемо отримувати мотузки. Для цього переходимо на карту, вкладка ферма. Тут одночасно ми проявляємо активність в щоденних завданнях і будемо крафтити нашу мотузку. Ну і для того, щоб проявити активність, ми, наприклад, кормимо наших тваринок. Зараз у мене тут самі вівці, але тут можна ще придбати коров, максимум тримати чотири тварини, можна дві корови і дві вівці, але краще зараз зупинитись саме на вівцях, тому що нам потрібна буде шерсть, за яку ми будемо крафтити наші мотузки. Щодо активності на грядки, ви можете збирати урожай або, наприклад, як у мене зараз це засіяно, ще час до збору не настав, просто натискаю і можемо зібрати шкідників або зірвати сорняки. Натискаємо ось сюди і отак швиденько можна тут дуже все швидко збирати, і таким чином ми вже проявили активність. Придбати ми культури для посадки та самих тваринок можемо ось тут в магазині. Тут бачимо, які культури ми можемо вирощувати. Тут в залежності від того, на який час ви хочете посадити, це найменше часу та найбільше. Далі наступне, тут ми можемо придбати тваринок, як бачимо, вівці та корови. Далі тут ми можемо придбати вакцину для наших тваринок, їжа для них, тонік та, та добрива для наших рослин. Купуємо ми це все за ось ці коїни, саме їх ми також отримуємо за виконання двох останніх щоденних завдань, або можемо продавати свої культури ось тут. Коли у вас щось вже буде, просто натискаєте, продаєте їх і за це отримуєте коїни. І далі, коли таймер дійде до кінця, наші тваринки виростуть, ми зможемо з них збирати шерсть, натискаємо на нього, тут з'явиться вкладка шерсті. Зараз, як бачите, ми можемо зробити їм вакцину, дати тоніка. І таким самим чином ви можете проявити просто активність. Натискаємо і чекаємо, поки збіжить таймер. Також слідкуйте за зеленою шкалою, тому що чим менше вона буде, тим менше шерсті потім ви зможете зібрати і за меншу ціну їх продати після збору. Ну і після того, як в нас буде шерсть, переходимо сюди до мельниці і тут бачимо ось перша мотузка, ми можемо за дві шерсті її крафтити, ну і далі вже використовувати для крафту фейерверків. Далі нам потрібно збирати дерево, для цього переходимо в вкладку Сея. І тут ми повинні будемо відвідувати шість різних островів, на кожному добувати дерево. Ви можете просто натиснути рандом і перейти на будь-який острів, потім їх собі закріпити. Ось так, як бачите, в мене. Всі шість островів, які ви бачите, кожен з них нам треба відвідати та зібрати на них дерево. Я їх також залишив пусті, для того, щоб вам не потрібно було самим шукати, тому що коли ви будете рандомним чином їх шукати, можуть постійно перекидати на один і той самий тип острова, тому можете просто скопіювати, далі закріпити їх собі ось так, як це зробив я.
І потім не потрібно буде їх шукати. І далі переходимо, наприклад, на перший острів, Go. Далі для того, щоб нам його закріпити і потім не шукати, натискаєте ось сюди і тут натискаєте на зірочку. І все, він у вас закріпиться в постійних і вам не потрібно буде його шукати. Далі ми йдемо до гори, знаходимо ось це дерево. І так як в нас є пилки за щоденне виконання завдань, ми їх збираємо. Натискаємо просто на дерево і бачимо, скільки ми їх отримаємо. І ось таким чином ми відвідуємо всі ці шість різних островів, на кожному збираємо дерево і далі вже використовуємо для крафта. І ось таким чином ми зараз можемо тут заробляти. Поки що це вся доступна механіка по заробітку у грі, але я думаю, що вони так само, як і в airdropі, будуть щодня додавати якісь нові функції для заробітка, тому слідкуємо за проектом, ну і чекаємо, коли вони роздадуть нам наш airdrop. Точної дати роздачі вони не вказують, ну але я думаю, що це вже буде доволі скоро. Так що, кому цікаво, переходимо, починаємо працювати. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.